Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми розпочинаємо разом черговий метеотиждень і, звичайно ж, подивимося, якою буде погода найближчої доби, і зазирнемо обов'язково трохи наперед впродовж тижня. Ну, а розпочнемо ми сьогоднішню нашу зустріч із Білої церкви, із найкрасивішого, на мій погляд, парку Олександрія в Україні. Звичайно, всі парки чудові, але там особлива така спостерігається і затишок, і широчінь, ну, все-все-все. Але, звичайно ж, віддаючи належне нашій славній Білій церкві, яка, до речі, нещодавно святкувала День міста, вітаємо ще раз принагідно. Я б хотіла торкнутися такої теми, як перебування і взагалі Тарас Шевченко та Біла церква, тобто яким чином вони пов'язані. Чи бував там Тарас Григорович? Ну, очевидно, що бував, раз уже я почала цю розмову, але цікаво також дізнатися, що, як відбувалося. Бо, перебуваючи на екскурсії у Олександрії, було дуже цікаво, але, на мій погляд, трохи малувато інформації саме української, так би мовити, які постаті, який український вклад в український парк Олександрія. Ну і сьогодні, як я вже сказала, ми поговоримо про перебування Тараса Григоровича в Білій церкві. Уперше Білу церкву Тарас Шевченко відвідав в 1828 році, супроводжуючи свого пана Енгельгарда, в якого він тоді служив. Ну і деякі джерела кажуть, що його дуже вразив парк Олександрія, і він його відвідував, але є такі гіпотези, що навряд він був саме в парку, бо тодішня власниця Олександрії Браницька була у недружніх, так мовити, стосунках, власне, із своїм племінником Енгельгардом, і тому вони навряд чи могли перетинатися, і таким чином Тарас Григорович, ну, маленький ще Тарас, туди не потрапив. Це спірна теорія, різні є якби такі теми, різні гіпотези, це все для вивчення. Ну, а ось, наприклад, Дмитро Красицький, онучатий племінник Шевченка, писав, що коли, ну, от, власне, я говорила, Тарас служив у пана Енгельгарда, то вони заїжджали до Білої церкви, і він побував в Олександрії. Через 18 років після цієї подорожі Шевченко знову відвідав Білу церкву і написав свої враження у повісті «Прогулка с удовольствием и не без морали». Ну, він, наприклад, висвітлював багато подій, які ми знаємо з історії, пов'язані з Білою церквою, з цими землями. Там, наприклад, це поема «Чернець», присвячена Семенові Палію, організатору визвольної боротьби на правобережжі. У вірші «Швачка» він оспівує одного із головних гайдамаків, що діяв тут. І у дописах, у приписах до поеми «Гайдамаки» він розповідає, Тарас Шевченко, про Жахливу участь у кривавій розправі над повсталими саме Браницького, майбутнього власника Білої церкви. Тому не варто часом аж так захоплюватися і аж так низенько їм кланятися, якщо чесно. У грудні 1845 року Шевченко став співробітником Київської археографічної комісії, і завданням цієї комісії він замальовував архітектурні, археологічні пам'ятники, збирав фольклорно-етнографічний матеріал. Наприклад, він записав від селян і таку народну пісню, як «Ой за пана Браницького». Я не впевнена, що ця пісня це панегірик пану Браницькому. У Білій церкві є вулиця Шевченка, яка раніше називалась Смоляна, і ухвалу про її найменування було прийнято 11 березня 1918 року. Це одна з найдавніших вулиць міста. Барельєф Тараса Шевченка розташований на воротах дендропарку Олександрія. Ну, от як я вже сказала, що за деякими свідченнями він відвідував цей парк. Дехто говорить, що не відвідував цей парк. Одним словом, є про що вивчати і далі, і далі нашого генія, але те, що Біла Церква і Тарас Шевченко пов'язані між собою, це не підлягає жодному сумніву. Вивчаємо своє, цінуємо своє і пишаємося своїм. Ми йдемо далі і переходимо до поведінки магнітного поля Землі. Завтра очікується активізація, не такі надсильні, якісь надпотужні магнітні бурі, але тим не менше магнітне поле так заколивається активніше, уважніше до себе, до свого самопочуття. Ну і врешті-решт погода на найближчу добу, на 16, піддивляюся, вересня. Атмосферний фронт підійде впритул до західних областей України, і тому завтра там, хто б дивувався, очікується погода дощова, свіжа, прохолодна і з поривчастим вітром. Одягайтеся, будь ласка, не забувайте про парасолі. Температура повітря лише плюс 17, плюс 21 градус. На Закарпатті та у Чернівецькій області може бути трохи тепліше, але дощі практично повсюди на заході. На півночі України переважатиме суха погода завтра, лише, можливо, на Житомирщину набіжать хмари ось цієї західної вологи. Температура повітря досить комфортна, 21-24 градуси вище нуля буде завтра у північній частині України. На сході без опадів, антициклональний характер погоди, я б навіть сказала, дуже тепло, враховуючи сезон, 23-26 вище нуля. У центральній частині України на Вінниччині може бути збільшення хмарності, знову ж таки, від цього впливу західного вологого атлантичного, але без істотних опадів. А загалом у центральній частині України завтра дощів не передбачається, ніч свіжа, прохолодна, десь 12-16 градусів, а ось впродовж дня максимальна температура повітря у центральній частині України становитиме 22-25 градусів тепла. Ну і на півдні, звичайно ж, буде тепло.
Враховуючи те, що загалом в Україні поки що тепло досить, 23-26 градусів тепла очікується завтра на півдні. Опади малоймовірні, чудова погода. Принагідно зауважую, що зараз уже така пора, що дуже часто виникають вранішні, нічні, вечірні тумани. Шановні водії, особлива обережність, не забувайте вмикати фари. Ну і у Києві, у столиці, 16 вересня очікується погода без опадів, температура повітря близько плюс 23 градусів, тобто ну, такий абсолютний осінній синоптичний комфорт. Я обіцяла трохи зазирнути наперед. Зазираємо разом. Це ми проговорили погоду вівторка. У середу та четвер, будь ласка, подіставайте якісь теплі речі і ковдри. Бо і в середу, і в четвер у більшості областей України, окрім дощів, буде похолодання десь до 15-19 градусів місцями навіть. Тобто це лише максимально. Ну, щоправда, на сході, на південному сході ще залишатиметься тепла погода, але ось 18 вересня і там температура повітря дещо знизиться. Хочу сказати, що за попередніми прогнозами, це орієнтовно, будемо обов'язково ще уточнювати, але схоже на те, що ось цей такий крен в бік похолодання і дощів всередині тижня лише трохи нас так полякає, а на вихідні погода вирівняється і за попередніми, ще раз нагадую, прогнозами, у суботу та неділю найближче, це в нас буде 20-21 вересня, синоптична ситуація обіцяє бути комфортною практично повсюди в Україні. Ну і, як завжди, обов'язково зазирайте на мій YouTube канал, я там щоденно уточнюю прогноз, різні цікаві локації, з яких я розказую про погоду в Україні. Тому підписуйтесь, будь ласка, рекомендуйте своїм друзям, знайомим, колегам і, як завжди, уважно стежте за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.